Новинка, туш, яка дуже гарно подовжує вії. Спочатку промальовую стрілочки, хейтять мене за них, але я все одно їх малюю, бо вони мені дуже подобаються. Як мої очі виглядають зі стрілочками. Ну, я так себе бачу. Беру свою підводочку, прикриваю око і підіймаю зовнішній куточок. Бачиш, вони у мене на одному рівні, а мені треба підняти зовнішній куточок, тобто наслоїти. Спочатку прямо веду по цьому краєчку, а потім трошки підіймаю та витягую. Якщо ти щось не так намалювала, ти береш ватну паличку і просто це все коректуєш. Тепер трошки треба потримати, щоб вона схватилася, тобто, щоб вона трошки підсохла, і триматися вона буде цілий день. Стрілочка прихватилася, і як тільки вона прихватилася, я беру свою туш. У цю новинку сенсація має гарно триматися. Сьогодні все перевірю, напишу вам у коменті, чи сподобалась вона мені, як вона тримається цілий день. У мене вечором ще сьогодні тренування, танці. Дівчата, ось так вона виглядає. Дуже стильне пакування в коробочки. Коштує така туш сто двадцять гривень. І вона має дуже цікаву щіточку, яка з одного боку має довгі такі щетиночки, а з іншого дуже коротенька. Мальовуємо перший раз. У мене на вії потрапляє підводка, і за цього я промальовую вії одразу, бо підводка, вона їх робить такими жорсткими, і потім дуже важко промалювати якісно вії. Зручна щіточка, все промальовано. Порівняй це око і це. Ну, тут мені подобається, ну, набагато крутіше. Ну, чого вам так не подобаються ці мої стрілки? Вони ж, ну, вони ж класні. І колір. Дивись, якщо тіні рожеві, вони роблять таку свіжість обличчю.